Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас, як завжди, запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати дві солодкі страви і поділюся з вами оцими такими рецептами цих двох страв. Перша буде страва, це буде отакий чорнослив, бачите, сливи такі, буду їх начиняти. Ну, а другу страву вже покажу, як буду готувати. Мені от для цього такого чорнослива потрібно, я взяла халви, така халва, тут 100 грам, ну я напишу в описі, чого скільки. Горішки потрібні, мед, шоколадні конфети або плиточка така шоколади, або такі, або любі шоколадні конфети. Це не обов'язково такі-такі. Можна ромашку, можна, які ви любите, які ви маєте там. Це любі шоколадні отакі цукерки. Не конфети вже, а цукерки. І згущене молоко. А все, що мені сьогодні потрібно для цієї першої солодкої страви. Я зараз оці сливки. У мене отут кип'ячена гаряча вода. Гаряча, гаряча. Я їх отак заллю. Вони постоять десь хвилин, ну, 10-15, побачу. Гарненько промию і вже далі буду робити начинку для них. Буду готувати начинку. От взяла халву, у мене ще й халва така попалася з горішками, отими лісовими, такими десь-не десь. Ну, нічого, мені вони не завадять там. Так, візьму вилочку і гарно-гарно так перетру їх, халву спочатку. А тепер візьму горішки. Мені цих всіх горішків не треба, я ще до другої страви залишу трошечки. І зараз просто тачалочку їх розітру трошки, не на велику крошку, не на маленьку крошку, на велику таку. А можна начиняти просто такими половинками горішків ті сливи. Ми колись і так робили, і так робили. Ну, от з халвою і перетертими горішками то дуже, дуже смачно. Візьму так тачалочку і отак гарненько їх зараз перетру. Горішки, скажу вам, що в мене вже підсушені. Я їх трошки на сковорідці підсушила. Ну от, десь так, на таку крошку я перетерла їх. Бачите, вони величенькі такі. Зараз ці більш великі такі, я зберу їх, мені потрібні будуть вони до другого і страви отак. А ті дрібнесенькі лишаться до начинки, до слив. Ось горішки поділила. Одні підуть до другої страви, як казала, а оці сюди до халви. Отак, перемішаю з халвою. Спочатку добре, щоб вони гарненько там перемішалися з халвою. Отак. А тепер візьму мед.
Мед можна, який маєте, може магазинний, може, у мене сьогодні домашній мед. Ще одну ложечку дам, так, щоб вони гарно, оця начиночка докупи зліпилася. Покажу вам, яка зробилася начинка. Бачите, отака тримається так на ложечки. І зараз вже покажу, от чорнослив я промила гарненько, ще в холодній воді промила, висушила на салфеточки, на полотенці, на чим там маєте. Отак. І тепер буду начиняти чорнослив. Бачите, там така кісточка так вибрана, що лише одна, тут трошечки видко ту дирочку в ній. Я беру ножик і отак ножиком її розрізала. І тепер беру оцієї начинки, отак, більш-менш так, щоб можна там у нього гарнесенько поставити і гарненько цю сливочку заліпити назад. Так, туди його. Так, ну, як виходить. Бачите, з тої сторони трошки начиночку видно, то нічого. Отак, отак, отак. Гарненько. От бачите, яка виходить сливка. І зараз слідучу. Навіть якщо вона така розірвана, бачите, вона зовсім розірвана, ця сливка. Можна і отак її саме гарненько заліпити. Ставлю начиночку. Так. І отак гарнесенько. Пальчиками, пальчиками, дівчатка, ручки миті. І отак робимо гарну сливочку. Бачите? Так. Гарнесенько, щоб і не випадала та начиночка звідти. Так, і знову така сливочка получилася. Зараз, ну, це одна така попалася більш-менш розірвана. Я показала, щоб не викидати її, що використовувати. Ну, теж з неї можна щось зробити. Бачите, знову трошки прорізала. Бачите, от. Щоб було куди начинку поставити. І трошки забагато начинки. І отак ставити от сюди. Гарненько ці витягну, щоб можна було її там. Отак. Бачите, закривається гарненько вона. І знову така начинена виходить сливочка. Ну, ще одну зроблю. Така, бачите, така величенька, теж така вона трошечки розірвана. Можна трошки менше начинки ставити, щоб гарненька получалася сливка закрита. Отак, отак. От. Отака вона має бути з кожної сторони гарненько закрита. Бачите? Ну, зараз я так зроблю усі і вже покажу готові.
Покажу вам, я от начинила на тарілочку, склала їх. Бачите, які получилися. Ну, одні більші, одні менші. Такі сливки, так і виходить. А декілька ще залишилося ось тут начинила. Це я просто хочу украсити тарілочку, мені туди можна їх всі скласти отут. І от зараз, як так, я буду присипати там згущеночку шоколадом. А я ще украсю їх, бананчик маю один. І зараз туди на тарілочку отак поріжу його. Я порізала і отак склала банан на середині. А ви можете щось друге придумати, щось краще придумати. Ну, кожен вже на свій смак і свою фантазію. Відберу шоколадну конфету і тепер на оці великі бажано терці, щоб гарна стружка була. Не знаю, як в мене вийде зараз, тому що різні, а гарненько виходить. Так, шоколад по тарілочці. Бачите як? Отак притрусила шоколадом, по столі порозбігався трошки. А тепер можна, якщо не на святий вечір, можна на святий вечір отакі собі солодку страву зробити для діточок, для себе. А якщо не на святий вечір, тоді поливаємо медом. А якщо ні, тоді згущеночкою, так як я сьогодні роблю. Отак просто. Хто як тут пофантазує вже. І дуже гарно виходить таке, і дуже смачненьке блюдо. А як загарно я зроблю, це вже я кажуть вам оцінити. Я кажу, молоденькі дівчатка ще гарніше можуть украсити отаку тарілочку на святковий стіл. Ну і показую вам, що в мене вийшло. Отака тарілочка солодкого такого получилася на святковий стіл. Це дуже смачно виходить, дівчатка. А зараз вже буду показувати вам другу страву. А зараз показую вам, як я буду робити отакий святковий салат фруктовий. І теж для діток. Це дуже-дуже смачненький получається салатик. Це колись ми робили теж дітям на день народження, на якесь свято. І дуже-дуже дітки полюбляли отакий салатик. Вони іншим разом більш скоріше з'їдали цей салат, ніж тортики там чи ще щось таке. Ну, для цього мені потрібно та апельсинка, 3 мандариночки. Це я взяла на малу кількість, а ви можете більше собі брати, і кілько хто хоче, тут немає різниці, скільки чого має бути. Ківі взяла, горішки оті, що я дрібнила, мені потрібні тут. Один банан, можна два, можна три банани. Ну і шоколад мені теж потрібен буде, згущене молоко. Я взяла отакі желейки, конфети, цукерки, цукерочки, отакі желеєчки і отакі палочки білочка потрібні. Ми колись робили з таких палочок, і я так їх сьогодні і взяла для цього салату. А ви можете взяти свої вже на свій смак, отакі палички кукурудзяні, які ви смакуєте. От і все, що мені потрібно для такого салату. Я вже все нарізала і покажу вам, як нарізала. Бачите, я от банан порізала так кружельцями, Апельсинка така була сочна, <laughs> прямо різати не можна було, сік тік. Такими кусочками, оці такими дольками поділила просто мандарину. Це теж кусочками ківі порізала. Скажу, ківі обов'язково тут повинно бути в цьому салатикові такому, тому що воно надає цьому салатові трошки таку кислинку. Все майже солодке, а от ківі трошечки додає кислинку. Ну і тепер буду це все разом замішувати. Візьму от палички. Тепер сюди додаю оцю все нарізане. А ще оце не додала, желейки оці. Бачите, так порізала їх соломкою, вроді би. І желейки так треба якось порозкидати, вони, бачите, вони липкі, вони ліпляться, щоб вони не полиплися тут. Отак, більш-менш. Отак желейки трошки порозділювала. Можна такі желейчики продаються, от, всякі такі різненькі, що і різати не треба їх. Ну, це кожен вже як любить, так додає. І тепер гарненько поки що вимішаю. А тепер можна додавати згущене молоко. Отак. Трошки теж небагато вимішала. Тепер буду набирати на тарілочку ставити. Залишилася ще одна паличка. І сюди. Так. Я вибачаюся, але я повернулася знову до відео і скажу вам, що я зробила у цьому фруктовому салаті помилку. Я хотіла, щоб відео було поскоріше, спішила і просто помилилася, щоб не було дуже довге відео. Скажу вам, що от коли вже те все, оті фрукти перемішали, тарілочки, коли набирається цей салат, тоді додається ті кукурудзяні палички, тоді зверху згущенкою поляти, аж тоді вже присипати шоколадом. Тому що я думала, що я скоротю раз-два відео і бігом-бігом, щоб не довге відео було, і зробила таку помилку. Бо кукурудзяні палички дуже розмокнуть вам там і зробиться каша в салату. Так що їх додається вже майже коли в тарілочку набрали зверху і тоді згущенку поливається. Я прошу вибачення.